Сьогодні я разом з вами приготую з ананаса ось таку круту ідею романтичної вечері. Тож дивимось уважно. Беремо спілий ананас, миємо його та розрізаємо навпіл. Розрізаємо обережно, не просто ананас, а ще й його верхівочку. Зелень нам теж знадобиться. Її охайно розрізаємо і ось такі дві половинки ми отримуємо. Далі нам треба вийняти внутрішню частинку з ананаса. Серединку ми будемо вирізати і не використовувати, все інше охайно вирізаємо і ложечкою виймаємо. В мене доволі спілий ананас, тому я не дуже сильно заморачувалась над тим, як я виріжу. Ось цю серединку ми не використовуємо, не використовуємо, ми її просто вирізаємо. Вона доволі тверда і не дуже смачна. Вирізали. Зайве, що залишилося, що ми не вирізали, ми можемо вже вийняти ложечкою. Ось таким чином просто беремо і виймаємо м'якоть. Все, ананас в нас готовий, його ми будемо начиняти, те саме ми робимо і з другою половинкою і відкладаємо в сторонку. Далі беремо куряче філе. На один ананас, одна штучка філе цілком достатньо. Поперчили, посолили і обсмажуємо до скоринки, не до готовності. Я це зробила на грилі, так мені просто зручно, смачно і ніякого жиру взагалі. Поки смажиться філе, я натираю часник. Якщо у вас, дівчата і хлопці, романтична вечеря, часник можна не використовувати. В мене це був романтичний сніданок, тож часник я використовувала. Часник, три ложки сметани, сіль, перець за смаком, все це ретельно перемішуємо, відставляємо в сторонку. Далі беремо сир, приблизно сто грамів сиру натираємо на крупну тертку, який ви полюбляєте. Тут же за вашим смаком натерли. Філе зняли з грилю або дістали зі сковороди, де ви його смажили, і нарізаємо невеликим кубиком. Те саме ми далі робимо з ананасом. Беремо і нарізаємо невеликим кубиком, так само, як і куряче філе. Це все нам знадобиться для того, щоб далі начиняти наші ананаси. Я з цього приводу не дуже парилась, як я це зробила. Я взяла миску, висипала туди куряче філе, ананаси, натертий сир, соус зі сметани, солі, перцю та часничку, і все це ретельно перемішала. В кінці я ще додала туди і м'якоть з ананаса, яку я вийняла, також додала і перемішала. Далі беремо ананас. Що треба зробити? Увага! Беремо фольгу, обмотуємо верхівку ананаса для того, щоб вона не згоріла в духовці. І укладаємо пергамент або фольгу на деко, викладаємо наші загорнуті ананаси з верхівочками і починаємо їх начиняти всім, що ми приготували. Викладаємо всерединку ананаса нашу начинку і відправляємо в духовку запікатися приблизно на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Ще наверх я поклала невеликі шматочки вершкового масла для придання ніжності. Через сорок хвилин дістала. Я дуже люблю сир, тому я ввімкнула функцію гриль. Заверху поклала два шматочки сиру і ще на пару хвилин під грилем відправила в духовку. І ось така краса у мене вийшла. Як гадаєте, це класна ідея для романтичної вечері? Пишіть свої коментарі, залишайте відгуки і не забудьте підписатись на мою сторінку, якщо ви досі цього не зробили. А я гадаю, це прикольна ідея і бажаю вам смачного!